В спільноті однодумців ми себе почуваємо просто добре. Спільнота матерів є для самих матерів, для членів спільноти є великою, підтримкою. Вони можуть ділитися своїми проблемами і ділячись проблемами, вирішують свої проблеми. Но ми говорили про страхи, діляться своїми страхами, і спільноту своїми страхами ви не інфікуєте. Іншу людину, яка не вміє слухати, можете інфікувати, прибити. Тому спільнота, вона може тримати удар. І спільнота може допомогти ці страхи долати. Ми ділимося страхами, ми ці страхи віддаємо. Ні? Інші люди, слухаючи нас, можуть нас підбадьорювати, можуть нам давати поради, можуть нас просто вислуховуючи приймати. Приймати. Ні? В спільнотах, в тих спільнотах матері вони себе чують прийнятими, любленими. Любленими. Тобто спільнота – це є, такий, можна сказати, Божий ресурс для матерів. Так як церква для нас є, для кожного християнина це є підтримкою, ні, ресурсом. Ось, тому спільнота, Господь, спільнота це є, Господь створив церкву, і Господь кличе спільноту, щоб кличе різні спільноти, монаші спільноти і спільноти матерів. Це є теж спільноти, де вони можуть, власне, теж, бути апостолками, можуть молитися за своїх чоловіків, вони не лише розказують про проблеми зі своїми чоловіками, тільки шукають як молитви, моляться, просять за молитву. В тих групах вони просять, там дитина захворіла, помоліться за мою дитину. І ціла спільнота, там 20 людей моляться за цю дитину, чи там якісь конфлікти, ні, в сім'ї. Ось тому десь спільнота – це місце, де людина може прийти, деколи просто виплакатися, так як по-жіночому, ні, так просто бути собою. Ні. В спільноті жінки можуть бути собою. Собою. Десь там не змагатися з кимось там в сім'ї, ні, з своїми чоловіками, з дітьми, тільки просто прийти і поплакати, і розказати деколи без сліз, ні, і виявити свою агресію, злість. Ні. І це нікого не ранить. Натомість, якщо вони цього не зроблять, вони будуть самі зранені і будуть ранити інших. А спільнота допомагає нам десь повертатися до життя. Тобто спільнота – це місцем є таким такого народження якогось повернення до життя. Спільнота називається спільнота Мамо-Апостолок, скорочено СМА, вона вже існує 7 років, найстаршій спільноті 7 років.
Є взагалі 10 спільнот в Україні в різних містах: Львів, Червоноград, Стрий, Надвірна, Ужгород, Новояворівськ, і 4 спільноти у Львові. Є одна спільнота онлайн, то там з цілої України матері. І ця спільнота живе ігнатіанським духом, вони раз на рік більшість роблять ігнатіанські реколекції восьмиденні. Є групи, де їдуть матері з маленькими дітьми, наприклад, грудними, від 8 місяців до 2 років. Є спільноти, реколекційні, де матері їдуть без дітей, якщо можуть залишити на когось дітей. Ось. І ці спільноти, вони раз на тиждень мають зустрічі. Є ділення Святим Письмом на початку, і потім в другій частині, в основній частині, найдовші, вони діляться світлом і тінню. І розповідаючи про світло, вони розповідають про досвід віри, надії, любові, радості, вдячності, досвід Бога. Це про досвід Бога. Коли говорю про тінь, я говорю про те, де мені бракує віри, надії, любові, вдячності, де я переживаю страх, де я переживаю біль, де я переживаю конфлікт. І кожна спільнота має зустріч, і я говорю 2-3 хвилини про своє світло і тінь, і всі слухають. І кожна особа має можливість щось говорити. Ні? Є правило конфіденційності, тобто щоб кожна особа почувала себе вільною, це є захищений простір, і можна говорити що завгодно. Що ти хочеш, що тебе болить, бути просто в правді, бути собою. Є правило не перебивати словом і теж в думках не осуджувати. Це є насправді дуже глибока, дуже важка духовна вправа. Слухати вас з любов'ю і не осуджувати. Наприклад, що знову там насварила на своїх дітей. Я слухаю вас, я просто приймаю вас такою, якою ви є, і намагаюся очима Господа на вас дивитися. І в спільноті матері вчаться слухати з любов'ю, пізніше повертаються до своїх чоловіків, до дітей, і вони теж можуть десь це застосовувати, ці вправи. Їх є багато, їх в цілому десь біля дві сотні. І це є в більшості багатодітні матері. Так, від 3 до 10 дітей, багатодітні. Це є спільнота в більшості багатодітних матерів, але є теж матері, які мають одну дитину. Їх є меншість. Натомість, в цілому можна сказати, що це є спільнота матерів, вона не називається багатодітних. Натомість, де можна доєднатися?
<laughs> Це є добре питання, добре питання. Ну, в тих містах, що я назвав, але я маю запрошення ці спільноти засновувати теж у Франківську, і в Одесі навіть, і в Харкові. Натомість історія спільноти – це матері, які просто шукали волі Божої, і якось я про це почув. Це в вересні 17-го року, 2017 року, на день народження цієї спільноти. Просто матері зустрічалися, десь там знайшли книжку ігнатіанських реколекцій, потім через сестру монахиню Марію Кінас знайшли мене, і від того часу зараз це є 10 спільнот. Тати теж підтягуються, теж починають реколекції робити. Десь перед війною то майже 80 матерів зробили ігнатіанські реколекції, і десь 25 чоловіків, тих Мамо-Апостолок. Тобто десь цього року теж є можливість робити реколекції ігнатіанські для татів, для чоловіків, тих Мамо-Апостолок. Так. Тобто Бог діє, можна сказати, Бог діє.